Всем приветик! Сегодня суббота. И готовимся до брачного пира. Я, как всегда, приехал чуть раньше. Начало в час часу дня. То сейчас будут подъезжать люди. Андрей и Анна. Заходим в зал. К брачному пиру все готово. Вот такий зал. Гості, хто мав приїхати, вже приїхали. Начну сейчас, думаю, під'їжджати. От ці двері должны відкриватися, і там кофе, кофе должны делать. І вже хто хоче підходить. Ось такі столи, стулья. Так що я тут приїхав як дядя. Думаю, трохи раніше. Я не знаю, скільки столів, навіть не считав. Ну, думаю, наверное, двісті чоловік, може двісті п'ятдесят. Я так примерно. Наверное. Отак, там буде. Ну, буде шведський стол. Так я поняв. Отак. Все виглядає. Ще раз всім привіт. Родственникам, близьким, друзям. Сьогодні у племянниці весілля, свадьба. Так, от примерно отак все виглядає. Тут уже сладке. Вже бачу, поставили на столі. Отак. Пирожные разные.
Вони кажуть, що треба, щоб був світ. Десь, десь щось немає. Вони шукають.
Отак. Ну, багатенько сладкого, я б сказав би. Ото квадратиками, що то таке воно.
А це як сердечки, наверное, типу білі. Типа сердечками, да, наверное. Отакий вид. А те щось не знаю, з паличками таке береш у руки, що там? Чи орешек, чи що, не знаю даже. Отакі персики. Ну, якби персики в тесті, як і, наверно, так. Сладкі, маю до що. Отак. А тут интересно поставили вот эти кругленькі. Кокос, роз, такий відкритий кокос на дві половинки, і туди в кокосову поставили таку кругленькі ці сладкі. Типа ёлочкою тут сложили. І це все тільки сладке. Все це сладке, сладке, сладке. От. Ого. Тут, я тобі скажу, хорошо, багатенько. Сладкого. Сюда і вже от тут уже фініш. Отак. В общем, отак виглядає стол. Столи для сладкого. От. Отак. Ну що, будемо через час примерно починатися буде. Плюс-мінус. Даже час не полтора, час, сейчас який дванадцять, ніч. А тут для стол для молодих. І це зал для брачного пира, для свадьбы. Отак для молодих. Вони те ззаді убрали там украшення, тому що там, де вінчання буде в залі в церкві, то там потім перевезуть сюди. А поки отак. І тут фрукти стоять. Там одне сладкі такі всі печення, тортики. А тут такі фрукти. Все з фруктів.
Ну що, всього хорошого, всього доброго. Продовження слідує, не переключайтесь, будемо бачити далі. Це тільки начало. Так що пока-пока всім.